Зима кружляє і сміється, вітерець за нею в'ється, сніг, мов хутро розвіває, білі крила розправляє, вкриті килимом всі стежки, бурульки сяють, мов сережки, і зима, мов справжня птиця, в білій казці чарівниця. Здравствуйте, малята! Тож яка зараз пора року? Так, зима. Давайте скажемо повним реченням. Зараз пора року зима. Повторіть за мною. А що нам принесла зима? Так, вона принесла мороз, сніг, свята, подарунки. Зима – неповторна і чудова пора року. А як ви вважаєте, зима – це добре чи погано? Мабуть, добре. А чому? Так, взимку є сніг, можна ним побавитись. А кого сніг рятує взимку? Він, ніби тепла пухка ковдра, вкриває рослини і береже їх від морозу. А що ви полюбляєте робити взимку? Так, ви катаєтеся і на санчатах, на ковзанах, на лижах. Але зима – це не завжди добре. Ви задумувалися? Кому взимку погано? Коли сніг засипає все довкола, то й птахам, і диким звірям складно знайти собі їжу. А коли на вулиці дуже слизько, можна впасти, тому треба бути дуже обережним і ходити помалу. А іноді взимку беруть такі морози, такі холодні вітри, що навіть на вулицю не хочеться виходити, а лише залишатися в себе в теплому будинку. Тому на зимові прогулянки потрібно тепло вдягатися, ось як на цій картині. І шапки, і рукавички, і теплі куртки, тоді вам ніщо не завадить гарно провести час. Розгляньте наступну картину. Яку пору року ви тут бачите? Так, це пора року зима. А чи може бути це інша пора року? Літо чи осінь? Доведіть свою думку. Так, звісно, тут є ознаки, які має лише зима. Розгляньте картину. Кого ви на ній бачите? Так, тут дуже багато діток, які займаються зимовими розвагами. Хтось ліпить снігову бабу, хтось грає у сніжки, хтось катається на ковзанці. А які тут дерева?
Так, вони стали білими, тому що вкриті снігом. А ялинка? Ялинка залишилася зеленою, але вона також присипана снігом. А якого кольору сніг? Так, сніг білий, а небо? Небо блакитне, безхмарне. А якою є погода на картині? Сонячна чи похмура? Так, вона сонячна, яскрава. Сонце ми бачимо на небосхилі. А ви звернули увагу, як одягнені діти? Так, вони одягнені тепло, на голові шапки, на руках рукавички, в них є і шарфики, і шубки, курточки, пальта, чобітки на ніжках. Уявіть, що ми знаходимося поряд з дітьми. Що ми можемо почути? Так, і сміх, веселощі, жарти. Навіть те, як рипить сніг під ногами у дітей. Діти, а який настрій у вас виникає, коли ви дивитесь на цю картину? Я гадаю, що радісний і зовсім не сумний, ніби так і хочеться вдягнутися і піти гратися разом з цими дітьми. А як ви гадаєте, людина може словами намалювати картину? Так, звісно, для цього потрібно про неї розказати. Художник малює картину пензлем, а ми спробуємо сьогодні словами описати те, що бачимо на картині. Ось що бачу я. Настала зима. Дерева та кущі вкрилися снігом. Лише ялинка залишилася у зеленому вбранні. Діти вийшли на прогулянку. Хлопчик з дівчинкою ліплять сніговика. Хлопці ж збудували фортецю і кидають сніжки. Дехто з дітей весело бавиться на ковзанці. Всім добре і весело. А зараз ви ще раз подивіться на картину і спробуйте намалювати її словами самостійно. Розкажіть про те, про що не розповідала я, наприклад, про погоду, про дерева вдалині, про сонце, про одяг дітей. Подивіться, який сніговик гарний вийшов у малят. Давайте ми спробуємо намалювати фарбами такого сніговика. Приготуйте, будь ласка, для роботи два аркуша білого паперу, гуашові фарби, простий олівець, ножиці, губку для миття посуду, прищіпку для того, щоб її утримувати, і скляночку з водою. Наш сніговик буде складатися із двох куль, тому за допомогою ось такої склянки і кришечки ми малюємо на одному аркуші паперу трафарет сніговика і капелюх за допомогою простого олівця. Потім все це вирізаємо по контуру ножицями. Далі всі деталі викладаємо на аркуші білого паперу і капелюх не забудьте. Тепер беремо шматочок губки, прищіпку для утримання її і синю фарбу. Нею ми будемо робити ось такі промокуючі рухи по контуру нашого трафарету.
Коли все готово, трафарет забираємо, набирайте пензликом чорну фарбу і зафарбовуйте капелюшок. Ось так, спочатку по контуру, потім всередині. Коли капелюшок повністю зафарбований, цією ж чорною фарбою намалюємо очки вуглинки, ротик за допомогою ось таких крапочок і гудзики. Залишилося промити ретельно пензлик від чорної фарби, набрати помаранчевого кольору фарбу і намалювати ось такий носик морквинку. Кінчиком пензлика я намалюю шарфик, так він буде святковіший. Прополощіть пензлик у склянці з водою, наберіть синю фарбу і намалюйте ось такі сніжинки. Ось такий веселий сніговик вийшов у нас. Будемо разом з ним чекати наступного снігу. А я прощаюся з вами. До побачення!